Итак, привет всем, хто дивиться мій канал. Так, решив я трошки подработать на своїм Т шістнадцять. Хочу показати, <clears throat> що я тут хочу зробити. Так, ось у нас на Т шістнадцять е, на цій стороні, з правої сторони, є для два, два виходи. Скажімо так, оце е, верхній вал, верхній вал, це нижній вал, на якому стоять шестерні е, ка пе пе. Значить, е, тут стоїть кришечка, стоїть е, подшипник, потім одна шайба, штопорна шайба з такими е, лисками. Значить, так, і що я вирішив сюди встановити? Я вирішив сюди встановити масляний насос. Оцей вал, він крутиться постійно. Як трактор тільки завів, він постійно крутиться. Так, значить, перейду я сюди, сниму, як воно це все в мене происходило. Отака кришка закривається зверху. Вона як попало не ставиться, є ось овал. Отак. Овалом вгору ставиться. Так, що я зробив? У мене ще одна така кришка про запас. Значить, ось цей вал, що я називаю вал. Конічна передача, трактор заведений, і цей вал постійно крутиться. Е, В нього є вращення. Вращення, якщо дивитися е, в оцю сторону, со сторони колеса, то в нього виходить проти часової стрілки. Ну, я називаю ліве вращення. Що я зробив? Значить, отакий насосик масляний у мене є. Значить, що це за насос? Так, тут десь бірка була. Ага, ось бірочка. Так, значить, е, маркировка тип S, о, то що воно так моргає. S дванадцять дроб два. Q, це производительность шістнадцять літрів в минуту, п- давление два з половиною при тисячі оборотах. Ну, шістнадцять літрів може багато, якщо там один і шість буде, то нормально. Це не шестеренчатий, а пластинчатий топливний насос. Так, зараз я, в принципі, покажу, як його роботи. Він теж, виходить, якби ліве вращення. Ліве вращення, так.
Кришечка. Отакий принцип його все. Оце значить зверху вход масла. Оце тут канал стоїть. Так, так канальчик сюди. Оце выход масла. Тут просто отак отвори стоять. За що того, що він крутиться. Ось ось стоїть така лопасть, яка качає масло. Ну, от принцип отакий ось. Це він, виходить, зверху бере масло, робить тут розрядження полусфери оці. І потім заганяє масло от сюди. Так, <clears throat> це в нас такий, точніше, в мене такий масляний насос. Да, в нього ліве вращення, якраз він підходить. Ось така пластинка стоїть на ньому. Оце він такий. Закручується кришечкою. Тут, я так розумію, дуже все підігнано плотненько. Так, зараз даже витру його. Ось так. Так, зараз я трошки соберу і продовжу далі. Собрав я насосик цей, кришечку поставив. Ну, це стандартний насос. Я нічому його переробляти не захотів, бо можна трошки. Отут штифт стоїть, штифток, на воно валік, оцяка вилочка знаходиться на шпонці. Її можна, звісно, було нижче посадити, щоб уменшити. Ну, я не захотів це робити. Думаю, хай буде так. З насосом стандартним не захотів голову заморачувати. <clears throat> Так, що я зробив? Е, зробив я, оце ж така кришка, ось. Це вона стояла, це в мене є одна запасна. Я її зажав токарку относительно оцієї плоскості, де вона прилягає до самого ку- е, кожуха К П П. Зробив, виточив, зробив отверстие. Сейчас покажу. Ну, грубо говоря, <clears throat> вот таке отверстие. Потом вот таким метчиком, метчиком, це у нас трубна різьба півтора дюйма. Півтора дюйма не треба путати з дюймовими різьбами. Є трубна, є дюймові різьби. Ну, це разговор зовсім про друге буде, звісно. Так, тут нарізав, е, скільки виходить в мене. Раз, два, три. Ну, три повних витка, де чотири витка. Ну, цього достатньо. Два рази я то все діло перетачував я. Сразу таку втулку зробив, потім забракував то, що це чугунина, до нього не приваришся ніде нічого. Прийшлося, прийшлося таким способом виходити з цього положення. Знайшов товстостінну трубку.
Півтора дюйма з різьбою. Нарізав, ну, ну, понятно, що все це центровано. Ну, старався, по крайней мере, центрувати. Так, воно отак стоїть, якщо так, це зверху. Шліфанув е, кусок трубки, закрутив сюди. Ну, практично до упора. Я вже зараз за проміри не буду розказувати, які тут робив проміри. Так, е, зроблений е, був штифт, ось, о, який впирається в цю різьбу, щоб ця трубка не, ну, не викрутилася. Хоча я цю трубку, саму цю, я її посадю на ленту і наклею. Отак воно знутрі виглядає. Це все не, виж- не знімаючи з токарного станка, я проточив тут наружу, тут, потім тут посадочне гніздо під насосик. Ось тут стоїть направляйка така конічна. Е, так, щоб воно сюди все стало. <clears throat> Тут виточено буртичок. Получається, сюди колечко вкидається отак. От такого плану. А це колечко, воно стає якби отак. І воно уплотняє. Е, Цей насосик, цей насос, він пластинчатий, тут якби ну, нема чому стиратися, тільки одного. Може і зноситися вал, оцей валік. Ну і сама пластинка. Це не шестеренчатий. У нього є свої, звісно, плюси, є свої мінуси. Тут, якщо навіть утечка масла буде происходить на цьому насосику, то, як правило, як правило, через оцей валік сюди вовнутрь. Ну, так як оця трубка стоятиме, отак, то це масло буде поступати назад в коробку. Так, оце такий насосик. Ну, я думаю, <clears throat> тут ще, мабуть, зніму цю кришечку на там, тисячній наждачечки ще притру його. Ну, в принципі, він якби робочий був, все. Ну, подивлюся, так. Що я ще зробив? Так, з чугуняки, це ж рідне там кріплення було. Воно таке. Зробив е, отаку виточку. Отаку виточку. Трошки я первоначально просчитався за цю втулку, коли робив. То, що я ж кажу, це чугунина, це метал. Приварювати, ну, тут бесполезно. Прийшлося зробити на отакій різьбі. І щоб цей насос прикрутити сюди, зроблена була така от таке тут з буртиком. Я ж кажу, ну, розмір я зараз <clears throat> не буду показувати. То що все це робиться з того, що маємо. От такого плану воно. Тепер оцей насосик. Оцей насос. Значить, е, сюди резинове колечко вставляється. Отак. І цей насос <clears throat> Отак устанавливається. Тут зараз на даний момент десь зазор міліметра два. Ну, коли оце отак зійдеться, тут болтики два штуки є, які його будуть держати. Ось так один. І на цій стороні другий. Ось на цій стороні другий болт. Так, оце все я кажу, що я посадю на паклю. Так, що ще було зроблено? Так, ось оцей вал. Ось тут гайка стоїть. Так, гайка на вісімнадцять, шаг е, півтора вроді. Да. Ось така гайка і вилочка така. Е, вилочка для демпферної муфти. Ось така демпферна муфта. Це в неї тут що в неї ще надпись якась є. Так, а що в неї тут за надпись? Ага, така демпферна муфта. Значить, <clears throat> зроблена була така вилочка. Е, отак на гайки зняв заточку, зробив, потім на цій шайбочки теж плотно встановив, обварив його і трошки я його ще підточив. Ну, зараз тут ще штифтик поставлю. Так, виходить, у нас е, оцей валік, е, вилочка, вона буде вращатися проти часової. А закручується за часовою. То якщо нагрузка на шестеренчатий насос е, против, е, ну, він вращається за часовою, ну це ж нагрузка проти часової, то тут виходить права різьба, якраз він буде на, за, на закрутку. Хоча ця гайка закручується сюди, там шайба ставиться, і потім ще штопорна шайба така з лискою, яка загибається. Так, ця демпферна муфта, зараз покажу так. Це треба зараз розкрутити. Понятно, що я тут його, мабуть, скільки разів це все діло розбирав. Так, отак правильніше буде. Це я трошки зняв оцю втулку. Е, проміряв оці всі зазори прямо на тракторі. Е, демпферна муфта для чого? Муфта, це навіть резинка демпферна, вона так встановлюється. Якщо навіть не буде якоїсь соосності, ну, понятно, що щось так десь не буде сильно попадати. То скажу так, ось о, це ж демпферна муфта, вона може вилять вліво-вправо, щоб не гнуло валік оцей. Так, значить, пожалуй, це десь так. Зараз я трошки соберу і покажу, як воно, як воно смотриться там на тракторі.
Так, так, тепер показую, як воно тут буде смотреться на тракторі. Значить, ну, може, трошки темнувато, так що вибачайте. Е, ось я закрутив гайку, поставив шайби. Прийшлося ключ трошки зробити тоншим. Якого плану? Ну, ось усточив. Отак. Це на двадцять сім ключ. Зараз оцю гайку тут отак зажать хорошо. Отак зажимається вона сильно до упора. Повністю до упора. Зажимається ця гайка. Потім це фіксація, фіксаційною шайбою його загну. Е, ось ось стоїть подшипник. Подшипник. Ну, це він в мене трошки, я так розумію, корпус, наверное, вже на підході. Ось е, вращається. Ну, він не должен тут вращатися. Він должен на оцьому, оцій е, чугунинці сидіти плотненько. Ну, він тут вращається, він е, кришкою не дожимається. Ось ось стоїть кришка, він ось сюди заходить. То скажу так, що оцей зазор отсюда до этого, якщо штангелем, е, в е, глибину посадки, то цей підшипник должен бути на якусь десятку завжди менше. То, що регулювання йде шестерню главної пари, отут подкладки стоять. Так, ось, виходить, резинове уплотнительне колечко таке. Зараз я його трошки кучі собрав. Воно так встановлюється. Так, зараз двома болтиками прикрутю його. Так, ось о, така вилочка стоїть. Сразу демпферну цю муфточку ставлю. Ну, я називаю демпферна. То що прекрасно розумію, що оцей вал относительно центра то правильно стоїть. Е, По корпусу, по підшипнику. От корпус относительно теж витачував оцю втулку, все. Вона якби тут встановлюється, в неї трошки є люфт такий, може, на якусь десятку. Оцей корпус сам верхній оцей, тут тіліпається на якусь десяточку. Так, ну що я скажу? Так вроде по центру даже хорошо стоїть. Ну, жизнь покаже. Так, зараз я на два болтика прикрутю. Установив я масляний насосик сюди. Конечно, все там промірялося, все підганялося. Зараз оці болтики поставив. Ззаді шайба ця стоїть. Вона якби на сам насос придержує. Ну, поки резинового кольця туди не кидав, оцього для удобства. Ну, щоб тут масло не підтікало. Так, цей насос можна вращати Як хочеш, крутиться. Я кажу, що оце, допустим, в цього насосу, именно в цього насоса він, виходить, лівого вращення. Отак. Оце вход, патрубок, оце выход. Так, е, ззаді, ззаді, там на К П П є дві, два отвори таких, якби ось о сливна пробка і ось о верхній уровень, а ось о нижній уровень, ось о верхній і нижній уровень. Це по маслу в К П П. Я тут гідроуровнем виміряв. Це, в принципі, на всіх Т шістнадцять таке, якби стандартне. Ну, скажу так. Е, Сантиметр від цього болта вниз — це нижній уровень. Потім сорок міліметрів вгору від нижнього уровня. Ну, отак. Це верхній уровень. Ну, для наглядності скажу так. Оце нижній уровень в К П П, отак. Зверху ці точки, оце якби верхній уровень, отак. Е, то, що цей насос треба буде запитати от е, масла та, що в коробці. Ну, в мене там налитий ТАД сімнадцять, не нігрол. Це я в редуктора в ці кольосні зробив змішане: половина ТАД сімнадцять, половина нігрола, щоб менше шестерні гупали. Так, ну це такий принцип. Зараз я то все діло підгоню, зажму тут штифт цей, щоб труба не викрутилась. Ну, я все одно на паклю посадю. Подивлюся, як удобніше буде ставитися насос. Тут, в принципі, його по кругу можна крутити, як мені буде удобніше. Потім откуда взяти е, выход масла на цей насос. Ну і понятно, щоб продумати систему, щоб вона не завоздушувалась. Це буде выход. Ну, тут надо, надо сейчас продумать это все дело. Так, ось, я що казав, тут стоїть різьба, э, если не ошибаюсь, одна четверта трубна. Некоторые путают з дюймовою. Ні, це трубна одна четверта. Ну, це колись, може, відео сніму. Я, звісно, трошки поки розібрався, хоч поверхностно, що таке е, трубна різьба, що таке дюймова. Це дві великі різниці. Скажу, оце ось трубна різьба, її ще називають. Ну, така ось. Це мечик. Де він тут?
Півтора дюйма його ще називають. Ну да, одиниця на дроб один і два. Півтора дюймова. Е, ну, це неправильно, що трошки висловлювання. Вона то півтора дюймова, тільки треба уточняти, що це трубна різьба. Трубна різьба від дюймових вони відрізняються по шагу. Оце теж, получається, це штучка, ну, він як конічний. Тут теж різьба трубна, одна четверта, не дюймова. Хоча можуть сказати, що це там дюймова. Ну, це розговор <laughs> на другу тему, якби пізніше це все розкажу. Значить так, оце в мене так буде тут вигляді цей насос. Нічому він не мішатиме тут, ні колесу, ні до нічого. Зараз подумаю, откуда лучше запитати систему для подвода масла до цього насоса. Він буде робити постійно. Поки дві, як двигатель робить, він робить. Двигатель заглушився, він виключився. Зараз буду думати, куди так. Ну тут, в принципі, якщо даже так все стоїть, то даже якщо тут якусь шестерню накидати, то в принципі якби не мішатиме. Цей вал відкручується ця гайка, і тут ставиться шестеренка чи якийсь привод. І, ну, я навіть не знаю, не бачив я таких агрегатів, щоб сюди щось дополнительно ставилось. То, що він крутиться, оцей вал, тоді, коли включена скорость, він синхронно е, работает, синхронне движение трактора, скажу так. Так, це, в принципі, такого планика. Е, поставив я ж генератор. ГАП чотири, чотири кіловати на двісті двадцять, чотири кіловати на триста вісімдесят, или, грубо говоря, десь по один і сім, ну, до двох кіловат, трохи більше на три фази по двісті двадцять. Була там проблема в мене з шківком, з редуктором. Не знаю, устранило чи ні. Дуже великі раковини на шківові, трошки масло підтікало з-під шківа тут. От тут поміняв там два сальника. Е, трошки кришечку переточував. Ну, по поводу редуктора. Це теж інтересний редуктор. Його можна вивести непосередньо отут назад. Не, на, не наперед ставити, а ось назад. Він чітко проходить по під низом аж вивести. В нього передаточне число від первічного, від першого вала до цього один к чотирьом. Оце так. Якщо на тахометрі, скажу так, двісті п'ятдесят оборотів, то на ньому десь, ну, один к чотирьом це виходить тисяча оборотів. Оце такого плану. Так, ну це діло, звісно, покаже, як воно буде працювати. Може і не буде працювати, не знаю. Ну, попитка у мене була, давно я це думав. Зроблю, попробую. Так, ну все, на цьому, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.